Пані метелиця казка братів Грім. У маленькому будиночку жила собі вдова. І мала вона доньку та посербицю Посербиця була працьовита і вродлива, а рідна донька потворна і лінива. Доньку свою вдова дуже любила і догаджала їй, а посербицю змушувала важко працювати і ганила за найменшу провину. Щоранку пасербиця сідала коло криниці і пряла. За день вона мала напрясти стільки пряжі, що під вечір у неї на пальцях виступала кров. Якось сиділа вона, пряла і замастила кров'ю веретено. Дівчинка нахилилася до криниці, аби обмити його, аж враз веретено випало в неї з рук і впало у колодязь. Посербиця гірко заплакала і побігла додому повідати Мачусі про своє лихо. Ти його впустила тобі й діставати, нагримала Мачуха. Іди геть, і без веретена не повертайся. Дівчинка повернулася до криниці і згоря кинулася вниз. Вона занурилась у воду і відразу ж знепритомніла. Коли вона отямилась і розплющила очі, то побачила, що лежить на зеленій галявині, а з неба яскраво світить сонечко, навколо ростуть дивовижні квіти. Пішла дівчинка вперед, аж бачить, стоїть собі серед галяви піч, а в тій печі паляниці печуться. Вони кажуть до неї людським голосом Ой дівчинко, вийми нас із печі. Ми вже спеклися. Вийми швидше, то згоримо. Дівчинка взяла лопату і повитягувала паляниці із печі. Іде вона далі? І бачить яблуню. А на яблуні сила силен стиглих яблук. Яблунька теж заговорила до неї людським голосом. Люба дівчина, обтруси мене, моє яблука вже давно дозріли. Дівчинка ще сили почала трусити яблуню, і яблука градом посипались на землю. А дівчинка все трусила й трусила, аж доки на яблуні жодного яблука не залишилося. Тоді вона старано поскладала їх і пішла далі. Так вона собі йшла та йшла. Аж дісталася хатинки. У вікно хатинки визирнула старенька жінка, з рота якої стирчали величезні білі зуби. Побачила дівчинка її і злякалась. Хотіла втекти, але стара вигукнула їй. Не бійся маленька. Залишайся краще у мене працювати. Як старатимешся, то тобі буде добре. Ти мені тільки постіль стелим'якшу, і перину з подушками збивай пухкіше, щоб пух і пір'я на всі біч летіли. Коли з моєї перини пір'я летить, на землі сніг падає. Знаєш, хто я така? Я пані метелиця, гаразд, відповіла дівчинка, служитиму вам вірою і правдою. Так вона і залишилась прислуговувати старенькій. а що була вона працьовитою дівчинкою. То старанно виконувала усі повеління пані метелиці. Перину й подушки вона збивала так сильно, що пір'я, мов лапати сніг, летіло навкруги. Добре жилося дівчинці у пані Метелиці. Старенька ніколи не ображала її, а завжди про неї піклувалась. Та все ж таки невдовзі дівчинка почала сумувати. Спочатку вона сама не могла збагнути, чому сумує, бо тут їй жилося набагато краще, ніж удома, але потім зрозуміла, що сумує саме за рідною домівкою. Бо ж, хоч як би важко там було, а рідна домівка таки найдорожча. Якось вона і каже старенький, я дуже скучила за домівкою, мені у вас надзвичайно добре. Та вже не сила тут залишатися. Я хотіла б побачити своїх рідних. Пані метелиця уважно вислухала дівчинку і каже: Я рада, що ти не забуваєш родину. Ти добре працювала у мене. Тож за це я сама покажу тобі шлях додому. Вона взяла дівчинку за руку. І привела до великої брами. Брама розчинилася, і коли дівчинка проходила крізь неї, згори на неї посипалося щире золото. Так вона й вийшла з брами, в суціль обсипана золотом. Це винагорода за твоє сумління і працелюбність, сказала пані завірюха і дала їй веретено, те саме, що дівчинка колись зронила в колодязь. Відтак брама зачинилась, і дівчинка знову опинилася на землі. Невдовзі вона дісталася додому. Ось заходить до хати, а півник, що сидів на криниці, в цю мить гучно прокричав Кокаріко, дівчина, прийшла, коріко, золото принесла. Мачуха з донькою. Побачили, що посербиця принесла з собою багато золота, і зустріли її напрочуд привітно і лагідно, навіть не сварили за те, що її довго не було. Дівчинка розповіла їм про все, що з нею сталося, і закортіло Мачусі, або її донька також стала багатою, і принесла додому багато золота. Посадила вона і свою доньку прясти коло криниці. Лінива донька коло криниці сіла та прясти не стала. Натомість вона подряпала собі пальця терниною, вимастила веретено кров'ю, вкинула його у криницю і сама шубовснула слідом. І опинилась на тій самій галявині, де росли розкішні квіти. Пішла вона стежкою. І невдовзі дісталась печі, де пеклись паляниці. Дівчинка вийми нас із печі, благали паляниці людським голосом. «Вийми нас чим швидше, бо ми вже спеклися і от от згоримо. Та нема мені більшого клопоту, буркнула лінива дівчина. Ще забруднюся через вас, і пішла собі далі. Підходить до яблуні, а та й просить. Добра дівчинко, обтруси мої яблучка, вони вже давно достигли. А ще чого бракувало, відповіла вона. Та почну тебе трусити, якесь яблуко лусне мене по лобі, ще й гулю наб'є. І так вона дісталась до володінь пані метелиці. Лінивиця зовсім не злякалась метелиці, адже сестра попередила її, що не варто боятися великих зубів пані, вона ж бо зовсім не страшна. Ось і вона найнялася до завірюхи за служницю. Першого дня вона ще якось намагалась перебороти свої лінощі і слухати пані метелицю. Збивала їй перину й подушки, так що пір'я летіло на всі бічі. Але вже наступного дня облягли її лінощі до краю. Зранку вона ледь зводилась з ліжка, постіль стелила абияк, а перину й подушки зовсім перестала збивати. Нарешті пані метелиці набридло тримати таку служницю. Ось вона й каже їй Збирайся но, ну, дівчино, і повертайся додому. Лінивиця неймовірно зраділа. Ото думає, зараз на мене золото посиплеться. Підвела її пані метелиця до великої брами. Брама відчинилася, та, коли лінивиця проходила крізь браму, на неї посипалося не золото, а натомість вилився величезний казан смоли. Яка робота, така й нагорода!» – мовила пані завірюха і зачинила браму. Опудалом повернулася дівчина додому, а півник, що сидів на криниці, помітив її і що сили заволав. Кокоріко, просто сміх, іде чорніша от усіх. Смола ж так міцно прилипла до шкіри бабиної доньки, що вона залишилась такою на все життя.